Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок чотири. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Моріц Левітт. Хід білих білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білий король пасивний і чорний король загрожує побити пішака на еф чотири. Щоб виграти, білі мають реалізувати свою пішакову більшість на ферзовому фланзі. Напрошується хід це п'ять. Чорні не зобов'язані бити пішака. Чорні можуть зіграти король еф шість, щоб король йшов зупиняти білих пішаків. Але в білих є хід де шість. Білі загрожують побити пішака, а якщо чорні б'ють це де, тоді це бе, і білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні б'ють пішака бе це. Білих є прохідний пішак, а п'ять, звичайно, пішак де у ферзі. Чорних теж є прохідний пішак, і він не відстає. Хід це чотири. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Розглянемо прямий варіант пішакові перегони. А шість, це три, а сім, це два, а вісім ферзь, це один ферзь. Білі тут не виграють. Позиція краща в чорних. Чорні загрожують ферзь аш один мат, король загрожує побити пішака, і білі тут точно не виграють. Повернемося до головного варіанту. Правильний хід де шість. Чорні, знову ж таки, не зобов'язані бити пішака, можна зіграти король е шість. За білих є груба помилка побити пішака де це, король де сім, тепер чорний король в квадраті до пішака А, і білі не виграють. Правильний хід а шість. Чорні теж мають йти у ферзі це три. А тепер потрібно бити пішака де це. Загроза це вісім ферзь навіть шахом, тому король де сім. А сім. Білі пішаки по черзі насуваються вперед. Це два, це вісім ферзь. Чорні мають бити ферзя, заманили короля на восьму горизонталь, і тепер білі проводять ферзя шахом, і білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні б'ють це де. Далі білі і чорні йдуть у ферзі. А сім, це два, а вісім ферзь, це один ферзь. Хід білих, знайдіть тут виграш. Правильний хід – це ферзь де п'ять. Якщо король еф чотири, ферзь же п'ять. Лінійний удар. Інший хід король еф шість, тоді буде ферзь же п'ять. Тільки король е шість і еф п'ять. Король у шах, і далі білі б'ють ферзя, білі виграли.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі мають зробити собі прохідного пішака. Це п'ять, БЦ, А п'ять, С чотири і тепер дуже важливий хід Д шість. Далі в майбутньому білий ферзь може походити на поле Д п'ять. Чорні б'ють С Д, пішаки йдуть у ферзі. І тепер за білих є виграш. Ферзь Д п'ять, король Ф шість, ферзь Ж п'ять, король Е шість, Ф п'ять. І білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!